Hello, bonjour, guten Morgen, день добрий, buongiorno. Цей рік багато з нас, хто з нас почув ці привітання і чує кожен день, тому що в цьому році в нас сталася біда. Цей чорний дві тисячі двадцять другий рік, такий чорний, немов попіл від спалених будинків. Він такий чорний, як вирви від снарядів і бомб. Чорний, немов мішки під очима близьких, матерів, які втратили своїх синів. Чорний, як безодня в очах дітей, які пережили ці страждання, втрати. Цей рік чорний. І так хочеться, щоб роки, дні були як сторінки книжок, які можна перегорнути і почати читати нову книгу, світлу, щасливу книгу дві тисячі двадцять третього року. На жаль, життя – це не книжка. І не можна перегорнути і забути все, ті страхіття, ті втрати, які вже відбулись. Але людина, вона живе надією. Кожен з нас живе цією надією, що ось завтра буде вже перше січня дві тисячі двадцять третього року. І настане новий час, світлий час. двадцять другого грудня – це день, коли ніч більше, найсильніша в, в усьому році. Тому після двадцять другого бе-, е, грудня починається якось зростання дня і зменшення ночі. І я сподіваюся і молюся Богу, що наступний рок дуже скоро принесе нам перемогу, перене-, принесе нам щастя, принесе Нові надії, нові плани і нові відкриття. І хочеться, дуже хочеться, щоб цей рік, в якому ми всі працювали, воювали, страждали, допомагали, хто чим міг. І ми, і засновники компанії ДЮСО, і працівники, всі працювали на перемогу. І всі працювали і працюють заради того, щоб ця війна, ці чорні дні якнайшвидше закінчились. Я бажаю всім в наступному році відчути радість перемоги. І як ми всі знаємо дуже відому зараз пісню «Червона калина». Але всі співають тільки перший куплет і не співають другий. А в другому куплеті дуже важливі слова, які кажуть: «Не хилися, червона калино, маєш гарний цвіт. Не журися, славна Україна, маєш добрий рід». Я бажаю всім щастя і перемоги в цьому дві тисячі двадцять третьому році. З Новим роком! Маю надію і бажаю всім перемоги, здоров'я і щастя. Хочу ще додати. Знаєте, як співала Вірка Сердючка? Ще не вмерла Україна, якщо ми гуляємо так. На зло всім ворогам. Будемо святкувати Новий рік, будемо відчувати. Ворог хоче, щоб ми відчували страждання і біль. Ворог хоче, щоб ми відчували страх. Але я хочу, щоб українці відчували гордість, радість і щастя, тому що перемога не за горами. З новим дві тисячі двадцять третім роком! За вас, українці, за нас, Україна. Ще не вмерла Україна і не вмре, і буде і щастя, і воля з Божою помощю.